Акційні пропозиції – це не лише прояв лояльності до клієнтів, але й реальна можливість обслуговувати свій Ford вигідніше та раціональніше. Особливо приємно, що деякі з таких пропозицій діють на постійній основі. Мова йде про програму «Економ сервіс», яка охоплює практично всю модельну лінійку Ford і має знижки як на запасні частини, так і на сервісні роботи. Звісно, у цієї програми є певні умови та особливості, про які варто знати. Програма «Економ сервіс» доступна для автомобілів як європейського, так і американського виробництва, включаючи комерційну лінійку Ford. Щоб скористатися пропозицією для європейських моделей, як легкових, так і комерційних, авто повинно бути старшим за 3 роки. Для американських моделей вікових обмежень немає. Основні переваги програми – це фіксована ціна нормогодини на рівні 850 гривень, прозора та передбачувана вартість робіт, а також використання фірмових запчастин Ford, на які до того ж надається знижка у 15%. Все це гарантує якість та надійність. Клієнтам доступні два варіанти – «Економ сервіс» та «Економ сервіс плюс». Розширений варіант включає в себе більший перелік робіт, до якого, зокрема, входить заміна оливи та оливного фільтра, паливного фільтра, повітряного фільтра та фільтра салону. Такий підхід дозволяє повноцінно подбати про стан вашого автомобіля, зберігаючи при цьому бюджет. Записатися на сервіс можна онлайн. Для цього достатньо обрати зручного для вас дилера та бажану дату візиту. Сервісна команда Ford забезпечить професійне виконання усіх видів робіт, а використані деталі та виконані роботи отримують гарантійну підтримку Ford. Це ще один доказ того, що утримувати свій автомобіль у максимально відмінному стані можна просто, легко та без зайвих турбот.